Трускавець після дуже сильної грози. Йдемо, друзі, зараз вулицею Дрогобицька до бювету. Так що всім привіт, вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже 1 липня. І зараз вже десь 19:00 приблизно. По місту десь вимикали світло, у когось є. Генератори чую працюють в центрі, значить центр без світла. Ви запитували, друзі, в коментарях, чи розказати, в яких готелях є генератори. Ну, в дорогих готелях точно є генератори і вони їх вмикають. А от в більш дешевих готелях, санаторіях генератори може є, але вони їх не завжди вмикають, друзі. Вони надіються, стараються зекономити, як завжди, і на всьому. Тому треба дзвонити, питати, якщо обираєте якийсь той чи інший санаторій. Ми зараз біля готелю Трускавець 365. Тут, бачу, людей вистачає. На відпочинок кажуть, що дуже подорожчав зараз. Влітку особливо ціни піднялись на відпочинок. Можливо, це якраз і пов'язано з тим, що вимикають світло, потрібно вмикати генератори. І додаткові витрати, ну і також попит піднімає завжди ціни. Ну, також підняття тарифів на електроенергію. Хоча для юридичних осіб тарифи залишились ті самі, тому не знаю, як воно там впливає, можливо, на продукти, продукцію якусь, яку вони закуповують, можливо, впливають. Друзі, сильна гроза пройшла, були дуже сильні блискавки, таких я ще не бачив в цьому році. І в мене пропав інтернет. Невідомо, коли появиться, тому сьогодні, друзі, вже відео, напевно, не встигну закинути на YouTube, оскільки немає інтернету. А мені це потрібно через інтернет з телефона не можу. Тому вже відео вийде, напевно, завтра. Викликав відповідну службу, звернувся до постачальника послуг, сказали, тільки завтра приїдуть хлопці. Ну, подивимось. Тому зараз є час, вийшов на вулицю, дощ перестав, дуже сильна злива була і зразу похолодало, вже тільки плюс 18 на курорті. Бачимо, люди вже оділися, була спека кілька днів, більше 30 градусів. Їздив на річку, їздив. Друзі, їздив в суботу, дуже гарний концерт був в Східниці. Це благодійний концерт був. Відео на каналі. Співав Степан Гіга, Степан Гіга молодший, Квітослава і внук Степана Гіги, і ще був Соловей. Досить класний концерт, багато людей було. Там співоче поле, амфітеатр, хто знає. Дуже багато вже бачу коментарів читаю, людям подобається, багато хто був, навіть з глядачів на цьому концерті, ну, досить приємно.
Приємно, що Східниця таке. Ну, там був праздник якраз і все це відбувалося в святковій атмосфері. Трускавці я такого вже давно не бачив. Я вам скажу, що Степан Гіга стільки би не зібрав людей трускавців в палаці Шевченка, як в Східниці на співочому полі. Було досить багато, приїхало людей. Ну, він відомий на заході країни, там, я думаю, що по всій Україні він не дуже відомий, оскільки там я бачив у Східниці, що люди прийшли на концерт і не знали навіть куди прийшли, але далі їм сподобалось. Також, друзі, був коментар, що хочете приїхати в готель, чи то санаторій Алексік, який знаходиться біля санаторія Дніпро, що там послуги треба проходити в санаторії Дніпро. Ну, дивіться, я, можливо, і нормальний там санаторій, я нічого не маю проти, але завжди думайте, що вам потрібно буде ходити від санаторія Дніпро і від Алексік досить далеко до бювету, хоча в Дніпрі там є бювет, але знову ж таки був коментар протилежний на рахунок санаторія Дніпро, що вимикають світло і вони там не вмикають генератори і там, ну, коротше, не всі послуги надаються без світла. Тому треба думати, дзвонити, питати, обирати. І якщо вам, ну, подобається віддалено десь від центру міста, ну, будь ласка, але все життя відпочиваючих переважно тут, в центрі, ввечері, коли там жива музика, ресторани, кав'ярні, якісь дійства відбуваються, можливо, якісь концерти, так що, наприклад, мені хтось любить, от, до прикладу, хтось любить Кристал, верхню частину Трускавця, там тихо, спокійно, автотранспорт там практично не їздить, шуму такого немає, генераторів не чути, так що зараз варіантів багато. І що кому подобається. Ну, в центральній частині будьте готові до того, що постійно буде десь шум генераторів, бо то по одній вулиці вимикають світло, то по іншій. А великі магазини, великі готелі, санаторії, в них великі генератори, у них шуму побільше. Тому... Але бачимо, на відпочинок це не впливає, бо людей на відпочинку вистачає. Єдине, що от зараз випав сильний дощ, то людей зараз просто поменшало. Можливо, не всі мають з собою теплий одяг. Похолодало. Плюс 18 зараз.
Також, друзі, їздив на річку Стрий в п'ятницю. Засмагав, купався, плавав, згорів. Потім попав під сильний дощ, град. І в суботу вже на річку не їздив, а поїхав в Східницю на концерт. Потім в неділю вирішив поїхати в Новий Кропивник знову на річку. Приїжджаю, людей море, машин нема де припаркувати. Вода така чорна, як не чорна, вона коричнева від... Десь в горах сильний дощ випав, і рівень води піднявся більше, ніж на пів метра в річці. Дна не видно, каміння не видно, було дуже складно там ходити по воді. Люди вдарялися в каміння, ну, ось такий відпочинок. Ну нічого, посиділи на березі, шашлик посмажили і поїхали додому. Ну, але все рівно було цікаво. Було досить багато людей, і люди не звертали уваги на те, що вода там непрозора, скажімо так. Друзі, вже кілька днів я не тільки в Ютубі, є ще й телеграм-канал Truskavets Travel. Кому цікаво, підписуйтесь, там буде більше різної інформації, більше оголошень, будуть онлайн-трансляції. Також ви будете бачити кожний день, де я знімаю відео, куди їжджу, де відпочиваю. Так що, кому цікаво, в описі під відео буде посилання на телеграм-канал. Також можете в самому телеграмі в пошуку ввести Truskavets Travel і зелена іконка, логотип каналу якраз, і підписуйтесь. Бульвар Торосевича. Йдемо до бювету. Чую, біля бювету працюють також генератори. Також ви запитували в коментарях, як заїхати якраз отуди, куди я їжджу, на річку Стрий, село Новий Кропивник. Чим їхати? Друзі, там автобуси не ходять. Автобуси їдуть тільки з Борислава, якщо автобусом їхати. Найзручніше це автомобілем або на таксі. Ну, на таксі буде дуже дорого, тому саме краще автомобілем. Через Східницю, Борислав, Східницю, і в Східницю не заїжджаєте в центр, а повертаєте праворуч, ну, їдете по головній. І заїдете в село Новий Кропивник до першого роздоріжжя направо і зразу за мостом наліво, і ви попадаєте на пляж. Ну, пляж там не з піску, там пляж з трави, але досить гарно. Все рівно. На піску влітку жарко, а від трави немає такої спеки, жари, свіжа вода, ну але це не завадило мені в п'ятницю успішно підсмажитись.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал Truskavets Travel. На бюветі небагато людей, але бювет ще відчинений. Вже хто хотів попити водички, попив. Йдемо ще подивимося, які концерти будуть цього тижня. Ну, завтра Павло Табаков 2, 4 липня як так, бачимо, будуть тенори з Бельканто, також буде Катерина Бужинська, Михайло Грицькан, ну і Володимир Гришко 3-го. Ось такий буде тиждень цікавий, друзі. Так що всім вам гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!